Всім добрий день! Сьогодні я буду солити пелюстку. Пелюстка, ось така капусточка, у мене тут її 3 кг. І для цього треба нам зробити розсол. Значить, дивіться, тут у мене 1,5 літра водички. Сюди я додаю 3 столових ложки солі. Так, як набирається з горочкою, так я набираю. Ось так. Солі. Стакан сахару, тут 200 грам. Стакан олії, тоже 200 мл. Ось так. І специи тут по желанию. Ну, я добавлю духмяний перчик і лаврушечку. Цю всю смесь я поставлю закипячу і поставлю, щоб вона охладилася. Да, ще не сказала. 1 столова ложка або уксуса, або кислоти. Ось так. Так, тепер перемішаю. Складати пелюстку буду ось в таке відеречко. Так, поки наш розсол там на плиті вскипить, ми приготуємо капусточку. Капуста в мене невеличка, я її поріжу на 4 частинки. Да. Чуть-чуть удалю кочерюшку, отут, отак, о, слегонько, щоб не розпалась моя четвертиночка. Ось так. Все, ріжу далі. Так, сразу буду укладати. Я відеречко поставила на таке блюдо, бо, знаєте, буде ж кваситься, буде розсол витікати на всякий случай. Ну, буду укладати ось так. Так, розсол мій охолов. Я, правда, додала ще 1 столову ложку кислоти, бо мені щось попробувала, все нормально, і соль, і сахар, а от кислоти чуть-чуть додала ще. Дивіться, я роблю цю пелюсточку ось по цьому рецепту. Гляньте, у мене старий-старий журнал «Дачка». Ось по йому я роблю. Так, переложила я пелюстку в каструлю, тому що відро не поміщалося. Ну, і зараз буду заливати.
Бачите, все. Все під верхом. Тепер я все-таки покладу гніт. У мене така ось кришечка з каструльки, вона без цього, якраз вона сюди підходить. Гляньте, як хорошо. Так. А гніт поставлю відеречко це з водою. Ось таке в мене буде сьогодні приспособлення. Ну, все, і хай тепер кваситься. Рецепт це хороший, я колись робила. Мені нравится, все в норму. Єдине, я додала ще кислоти. Ну, на ці нотки я з вами прощаюсь. Желаю вам мира, добра. Квасьте, насолоджуйтесь. До побачення.